Як кожен із нас, Сергій мріяв, навчався, на світле й щасливе життя сподівався. Але не здійснились юнацькі бажання, залишився смуток, болюче мовчання.
Ці рядки про життя безстрашного захисника з Ірпеня Сергія Смірнова. Сьогодні йому виповнилося б двадцять вісім років, але Сергію назавжди двадцять шість. Два роки тому в свій день народження хлопець загинув, захищаючи місто від росіян. У другі роковини його смерті студенти Ірпінського фахового коледжу економіки та права, де навчався Сергій, презентували поему «Сергій Смірнов – наш герой-захисник».
Життя – боротьба, його суть та основа, і подвиг безсмертний, і сила, і зброя. Не стало Сергія, не стало героя.
Написав поему студент Ірпінського фахового коледжу економіки та права Олександр Антошин. Вона про чотири періоди життя захисника – дитинство, переїзд в Ірпінь із Рівного, юність та героїчну боротьбу за свободу України. Автор розповідає, особисто Сергія не знав, та за півроку, поки працював над поемою, історія Смірнова стала йому дуже близькою.
Коли почав збирати про нього інформацію активно від його друзів, побратимів, ну і в більшості від його матері, це мене надихнуло написати про нього поему. Маємо увіковічнити його ім'я в історії нашої держави як справжнього захисника своєї країни і рідної землі.
Це не відчувалося, знаєте, як наіграно, а воно йшло від серця, від душі цих учнів. Я дійсно на них дивилася, і я їм щиро вдячна. Оця поема, вона буде для того, щоб не боялися хлопці йти в військові, і щоб вони розуміли, за що вони йдуть, і вони розуміли, що їх все-таки цінують.
Вшанувати пам'ять Сергія зібралися мешканці міста, рідні, друзі, побратими.
Сергію ми маємо завдячувати за те, що ми зараз живемо в своєму місті. Для нас, для побратимів, це символ честі і свободи.
Я би хотів, щоб всіх героїв нашої Ірпінської громади, всіх героїв України увіковічнювали саме таким чином, щоб рідні бачили свого сина, щоб всі присутні віддавали йому шану кожної секунди, кожного дня свого життя.
Познайомитися з повною версією поеми «Сергій Смірнов – наш герой-захисник» невдовзі можна буде на сайті Ірпінського фахового коледжу економіки та права або на фейсбук-сторінці закладу освіти. А керівництво коледжу вже шукає спонсорів, щоб пам'ять про загиблого захисника закарбувати в книзі.
Адже така талановита молодь заслуговує на визнання. І до цієї книги увійде й поема Сергій Смірнов про випускника Ірпінського фахового коледжу економіки та права. Будемо безмежно вдячні кожному за допомогу.